Всім привіт! Сьогодні я розповім про ще один цікавий спосіб заробітку на цифрових товарах – це створення книжок. Створювати книжку ми будемо за допомогою чату джі пі ті, для того, щоб охопити якнайбільшу аудиторію, вона буде англійською мовою. Публікувати дану книжку ми будемо на K D P Amazon і, відповідно, там її продавати. Я вже створила одну з книжок. Це дитяча книжка про те, як заробляти гроші, навчаюча, достатньо цікава і вона маленька, вона без особливих е- картинок, у неї тільки загальна картинка, вона є тільки в електронному вигляді, е- бумажний варіант паперовий ще не готовий, оскільки е- він потрібно, щоб книжка була більше сімдесяти сторінок, ну, як мені написало таке зауваження. Але по всьому по порядку давайте будемо вчитися, як нам створити свою власну електронну, а в майбутньому і паперову книжку. Отже, для початку ви маєте для себе визначитися, яка саме тематика вам найближча. Не обов'язково писати книжку англійською мовою, можна і українською. Це може бути не книжка, це можуть бути розмальовки, наприклад, як часто там я бачила, курси продають на дану тематику по, по розмальовкам, як створити розмальовку та продавати її позадорого. Це можуть бути як близькі вам теми, так і далекі для вас теми. Основний спосіб, яким ми будемо писати книжки, я вас дуже здивую, можливо, а може й не здивую, тим, що такі книжки зараз дуже сильно заполонили весь інтернет, і дуже навіть відомих письменників, вони прописують це саме таким чином свої відомі книжки. Отже, для того, щоб написати книжку, нам потрібен чат джі пі ті. Чат джі пі ті завжди до ваших послуг. Звісно, ви можете самі обирати, яку версію чату джі пі ті вам вибрати. Я особисто першу книжку ту писала на безкоштовному, оскільки, ну, я тестувала, я перевіряла, як воно правильно, і, в принципі, можна за невелику кількість генерацій, головне, щоб правильно формулювати свої завдання, ви можете зробити книжку. Зараз у мене проплачена розширена версія чату джі пі ті, вона коштує двадцять доларів на місяць. І, в принципі, мені, ну, влаштовує більше. Я можу сказати, що якість у даних опрацьованих запитів чатом набагато вища, ніж у безкоштовній версії.
Моя перша книжка була з приводу, як навчити дітей якби заробляти гроші. А другу книжку я вирішила написати все ж таки більш для дорослих, з психологічним підґрунтям. Єдине, що потрібно обрати тематику. Психологія, вона настільки обширна, у кожної людини є певні свої проблеми, і ми запитаємо у чату джі пі ті, яка тематика буде найбільш, найбільш затребуваною серед американського населення. Ну або англомовного населення, оскільки книжку я буду робити англійською мовою. Перше, що ми робимо, це ми даємо запит до чату джі пі ті. Я особисто завжди з чатом вітаюся. Пишу йому «Привіт» англійською. А, «Привіт. Ти?» Далі я йому обозначаю його роль. Ти досвідчений письменник з психологічної тематики. Підбери мені теми, які були цікаві англомовній аудиторії в книжковому форматі. І чекаємо відповідь від чату. Ось він написав про самопізнання, люди цікавляться, про емоційний інтелект, про відносини, соціальну психологію, практичну психологію, щоденну психологію, трендові та нішеві напрямки психології соціальних мереж, вплив TikTok, Instagram, нічого собі, мозок. Угу.
Формат він радить, який краще всього працює. І от він пропонує одразу, каже, топ п'ять найперспективніших тем саме для Amazon, де попит зараз найвищий. Так, дай мені топ п'ять тем. Будь ласка, я культурна. Тривога і стрес у сучасному світі, емоційний інтелект, управління емоціями, токсичні стосунки та встановлення особистих меж, допамін, залежність соцмереж, самопізнання і тіньова сторона. Всі ці теми мають високий попит. І в правильній упаковці цікава назва, простий стиль і вправи може стати бестселерами на англомовному ринку. Хочеш, я підготую для тебе структуру змісту для кожної з цих тем, щоб ти одразу бачив, як може виглядати твоя майбутня книжка? Знаєте, особисто я б, напевно, написала би на всі ці п'ять тем. От мені, я прочитала ці всі теми, вони мені всі настільки важливі, як для мене. І це от, е, е, ця тема, вони всі, всі мають високий попит. Тому ми попросимо чат джі пі ті, ну, так як він у мене не, е, якби не маленький, тому ми його попросимо, щоб він зробив для кожної з цих вправ, для кожної з цих тем структуру. Зроби, будь ласка, для кожної з цих тем структуру. Структуру змісту. Ось він мені пропонує приклад назви і зміст. Емоційний інтелект, управління емоціями, токсичні стосунки, встановлення меж. Треба визначитись, яка саме тема могла б... От, е, допамін, залежність соціальних мереж, швидких задоволень, життя без детоксу, самопізнання, тіньова сторона. Можливо, можливо, е, напишемо на прикладі одну книжку про самопізнання. Це важливо. Треба себе пізнавати. Треба про себе думати, як воно все правильно в собі розставляється.
Отже, ми визначили систему самопізнання і тіньова сторона. Зміст нам вже ChatGPT підготував п'ятнадцять розділів. Вони орієнтовані будуть на англомовний ринок. Структура how to плюс історії плюс практики. Популярні підзаголовки в стилі Amazon, щоб книжка одразу виглядала як бестселер. З усім погоджуємося. Так, підбери, будь ласка. Ось варіації для самопізнання. Назва Embracing, Embracing the Shadow. Підзаголовки практичний хід тіньової роботи. Так, це чудово. На Amazon добре працюють підзаголовки, які обіцяють результат, трансформацію. Містять ключові слова. Все підказує вам він. Ну, він хоче все зараз його адаптувати, але нам потрібно написати цю книжку. Тому давайте ми зараз вернемо ChatGPT в, в правильне нам русло і попросимо йому. Е, напиши по п'ятій темі е, зміст англійською мовою. Звичайно, ось для п'ятої теми. Ось він це все починає розписувати. Він нам розписав частину. Значить, ця книжка буде складатися з чотирьох частин. Короткі описи, щоб у тебе був готовий чорновий план. Він ще не здогадується, напевно, що нам не короткі описи потрібні, нам потрібна вся книжка. Дану е, структуру ми собі копіюємо, оскільки ChatGPT іноді чомусь у нього зникають дані нюанси, і вставляємо в новий Google документ. Це наша починається книжка. Далі ми робимо як? Ми йдемо в ChatGPT і беремо частина. Пишемо. Напиши Цю частину книжки. І ChatGPT починає писати. Е, він пише: я можу для тебе так само розписати кожний розділ в подібному стилі, щоб у підсумку вийшов повний рукопис книги. Хочеш, я зроблю наступний розділ? Так. Так, зроби наступний розділ. Таким чином ми копіюємо кожен із написаного, тобто він буде так постійно питати про кожний розділ, бо він не може одразу всю книжку написати. І ми кожен даний розділ будемо його просити: зроби наступний розділ, зроби наступний розділ, зроби наступний розділ, і з цього будемо складати свій Google документ. Ми зберегли, я зберегла книжку, і тепер будемо її втягувати саме на сайт Amazon. Так, ось тут уже одна книжка у мене була загружена, тепер робимо нову. Створюємо. Створюємо електронну книгу. Мова англійська, назва книжки буде складатися з двох частин. Видавництво перше, автор. І тут ми пишемо опис. Опис книжки для цього нам також зробив ChatGPT. Ми його звідси копіюємо. Тут що я якби володію правами, ну, тому що потім хто завгодно може мою книжку використовувати в своїх цілях. Чи немає там таких якихось картинок неприйнятних? Вік, від якого варто його читати, ну, я думаю, що це не вісімнадцять плюс, ну, хоча б Наприклад, тут з підліткового віку, з чотирнадцяти років можна. Максимум, не знаю, максимум скільки, тут головне мінімум поставити. Де буде продаватися? На Amazon. Категорії. Треба вибрати категорії. Це у нас зберігаємо категорії. Тут будуть слова, за якими будуть шукати все ж таки мою книжку. Для цього знову звертаємось. До речі, бачите, він опис відповідає. Self-help, Psychology, Personal Transformation. Давайте підемо ще раз глянемо, що ми тут. Personal Transformation є. Тому, да. Інтуїтивно одразу зразу я собі поставила, що це персональна трансформація. Так, pre-order – це предзаказ. Пишу, що, в принципі, я готова свою книжку одразу, у мене вона, в принципі, готова. Не треба у нас предзаказ, типу, що я ще в процесі написання, то, будь ласка, закажіть у мене книжку. Я буду розуміти, там, що там це зробити для цієї книжки, тому зараз поки без цього нажимаємо Save and Continue, чекаємо. Тому так ось, перейшли ми до наступної частини загрузки манускрипту. Загружаємо манускрипт. Ну, чи ти хочеш примінити цифрові права? Ну, я думаю, що так. Так, cover ще не доробила. Ну, давайте спробуємо через цей cover creator, як воно буде. Ось на моєму комп'ютері. Зараз ми так, загрузили нашу цю. Тепер нам потрібно вибрати. Ну, тут можна редагувати. Коротше, мучилась, мучилась. Я просто не витримала вже, мене настільки дістало, що я вже почала просто пішла в канву, в канві можна вибрати book cover і собі зробити будь-який тип обкладинки, який тобі до вподоби. Ось, наприклад, дивимось. Дуже, дуже цікаво так от, щоб воно виглядало. Чудово, мені дуже подобається. Тепер ми сюди загрузимо картинку. Ось, тобто обкладинка у нас зроблена, ми її скачуємо. Ну, ось, помилок ніяких немає. Єдине, що там таблиця з контентом відсутня. Ну, давайте зараз загрузимо ще раз при предпросмотр, як воно виглядає.
Ну, в цілому, воно читабельне і так. Якщо що, ми потім його просто ще раз перезальємо, зберігаємо та продовжуємо. Воно пропонує книжку загрузити на K D P Select. Це дійсно цікава програма. Вона, люди оформлюють підписку, і воно пропонує ці електронні книжки. Воно також дозволяє різні знижки давати та різні рекламні акції, і щоб люди читали, коли люди починають читати, вони потроху там спочатку безкоштовно за підписку, потім там за мінімальну вартість, і так вона, книжка починає рости, тобто вона має свою рекламу. Тому варто тут ставити так. Якщо ви, звісно, не якийсь дуже популярний письменник, якому не потрібна ніяка розкрутка, і ви просто знаєте, що ваша книга, її всі дуже чекають, і вона залетить одразу. Е, так, виберіть території, де... Ну, можна вибрати в яких країнах, але я, наприклад, на всіх територіях хочу її продавати. Так, pricing, план. Якщо за тридцять п'ять відсотків роялті, то це вартість книжки має бути від дев'яноста дев'яти центів до двохсот. Якщо сімдесят відсотків роялті, то це до десяти доларів вартість книжок. Тому ставимо тридцять п'ять, ставимо вартість книжки, давайте двадцять п'ять доларів. Давайте чотири дев'яносто дев'ять. Я отримую роялті від даної продажу даної книжки вісім сімдесят п'ять. І я публікую дану книжку. Ось чудово, моя книжка тепер з'явилася на Amazon. Отже, в цьому відео я розповіла вам, як створити свою власну книжку, як запустити її на Amazon і при цьому ще також запустити на ній рекламу. Дані книжки будуть знаходитися до моменту, поки ви їх самі не знімете. Також, якщо це відео буде цікаве, я покажу окремо, як зробити бумажну версію, яка буде надрукована по принципу футболок. А в наступному відео я розповім, як я навчалася в школі автоматизаторів маркетингу. Це дуже популярна школа, яка а, продає курси онлайн. Е, є що розповісти, е, має бути вам цікаво, якщо ви хотіли би зосередитися на даній професії. Підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео, ставте лайк, якщо вам зайшло. Ну і бережіть себе. Гарного всім дня!